Вітаю кожного! Війна. Куди дивиться Бог? Багато людей не вірять в Бога, але коли сталася війна, то вони починають задавати питання: а куди Бог дивиться? І віруючі люди відповідають на це питання і кажуть правду. Ви хоча розумієте, що говорите? Ви в Бога не вірите, ви не можете відділити Бога від часу, ви не слухаєте проповідників, яких Він дає, ви не зростаєте у пізнанні Бога. А коли у вас проблеми, ви намагаєтесь знайти Бога. Але в цьому і питання, що Бог роками, десятиліттями говорить через своїх людей. Він не наводить біду, Він попереджує людей, що буде біда. І для цього Він посилає справжні церкві, не якісь язичницькі чи релігійні. Він посилає пророків та апостолів. І питання в тому, що ми з цим зробимо. Приймемо їх чи будемо ігнорувати і потім просити: Боже, допоможи. Вихід тільки один. Люди масово мають йти до Бога та каятися. І тоді ми побачимо зміни у суспільства і зовсім інший світ. Бог реагує на те, коли ми приходимо і відкриваємо серця, каємося та визнаємо свої провини. Підписуйся на канал моїх священиків Салтаненка і напиши мені, якщо тобі потрібна молитва та духовне спілкування.